Всім привіт! Сьогодні заміна масла і фільтрів. Ось такі маю фільтра. Фільтр масла Meyle, фільтр повітря салона Maxgear і фільтр повітря двигуна також Maxgear. Масло це не те, що тут написано, масло Motul. Просто брав на розлив і в такій каністрі. Але також п'ять ве тридцять. Чого лю п'ять ве тридцять, бо двигун один і шість бензин F S I з прямим вприском. Того року лив також п'ять ве тридцять, тільки Кастрол лив. Зараз Motul залю, побачимо, чи буде якась зміна в двигуні, в роботі його. Зараз буду відкручувати пробку піддона головкою на дев'ятнадцять. Вісім тисяч, так біжить не сильно воно темне. І так як я ще чорне. Нашу каністру поставлю присідаю, буду підкручувати фільтр зверху. Ось так і стоїть. Збігає кінця. Так, фільтр вже відкручую. Підставив каністру під фільтр, бо буде тікти масло з його на землю. Стоїть не дуже в доброму місці. Хай збіжить трошки масло. Не відкручував ці, цієї бляхи захисту на каталізатор. Можна і так, щоб менше крутити. Кришку також відкрутив, тільки так, щоб пилюка не попадала. Місцями видно підтікає масло.
Але нічого. Ще поки їздить. Хоча я буду, надіюсь, замінювати двигун з один і шість F S I на один і шість M P I. І все масло збігло, можна відкрутити до кінця фільтр. Трішки розлив, але нічого. Тут і все, фільтр дістали. Ну, як ви можете бачити, масло не є чорне. Наїздив всього-навсього вісім тисяч сьогодні. У нас липень місяць. Міняв масло того року в травні. Було сто вісімдесят чотири тисячі, зараз сто дев'яносто дві. Фільтр ман. Так, масло повитирав, але що я замітив, що теплообмінник був відкручений у мене. Він попробував рукою, мене ворушиться. І від рук пішла гайка. Зараз підтягну трошки, щоб не відкручувався. Гайку теплообмінника підтягнув головкою двадцять сім. Десь пів оберта зробив. Зараз буде все добре. Можна ставити фільтр. Масло ще там щось скапає чуть-чуть. Ось такий новий фільтр. Масло заливати в його буду тільки трошки, так, щоб змочити тільки. І так само резинку і закручу від руки. Так, фільтр прикрутив, замінив. Трошки підтягнув ключом, бо не дуже добре взятися за нього рукою, щоб добре затягнути. То на всяк випадок трошечки підтягнув.
Масло скапає. Йдемо міняти фільтра повітряні. Коробка суха. Все сухо, все добре. Зніму розходомір, фішку з розходоміра, щоб краще відхилити кришку з повітряного фільтра. Відкручуємо два саморізи для того, щоб відхилити кришку. Один і другий. І все. Старий фільтр. Ось що робиться всередині. Ось такий він. Насіння з дерев, пилюка. Ну, за рік часу. Зараз вичищу всередині. Візьму пилісос і вичищу від пилюки, від піску цього. Якийсь метелик даже є. Ось такий новий фільтр. Це старий, мені здається, це був також ман. Не пам'ятаю того року, як купляв. Може, так само maxgear. Е, немає ніде емблеми на ньому. А ні, так само. Е, Майле, так як фільтр у мене масляний. А це maxgear. Фільтр палива того року я міняв, цього року не буду міняти. Бистро міняється, легенько. І все в так само порядку, як розбирали, назад.
І закручуємо саморези. І не забуваємо надіти назад фішку. Того року я забув надіти фішку і засвітився мені чек. Прочитав я діагностикою і показало розходомір повітря. Фільтр салону. Він знаходиться ось тут. Тут три саморізи. Чотири, перепрошую. Там ще один. Це взагалі не тримає. Чи не закручений був. Трошки недобре знімати і крутити ще лівою рукою. Я правша. Ось тут так. Я того року клеїв, паяв, а воно лопнуло. Ось така кришка в грязюці. Ось сюди вода попадає, пилюка. І таке залишається. І сам фільтр. Павучки. Фільтр також тут і на таких защолках двох. Головне не зламати. І помаленьку витягуємо. Всередині трошки є насіння. Попробую так само пилососом витягнути. Ось такий фільтр листя, насіння.
Фільтр стояв з частинками вугля, вугля активованого, чи як він там правильно. Цього року так само заказав з частинками вугля. Заложив новий фільтр в корпус. Е, є тут стрілочка і є такі, покажу на старому фільтрі, є ось такі вирізи по двох сторонах, які потрапляють ось сюди. Як ви можете бачити. І так правильно ставиться фільтр. Хоча я не знаю, не буду казати, але я думаю, що правильно. І вставляємо назад в корпус. Зараз головне попасти в пази і защелкнути його, щоб нічого не зламати. О. Так, попав. Тут зловило, тут також. Все. Фільтр поміняний. Можна ставити назад захист. І буду заливати масло. Масло збігло. І буду заводити. Так, масло залив. Залив приблизно три три шістсот. Зараз буду пробувати заводити. Зараз вище уровня, але ще масляний фільтр в себе має взяти. І побачу, який буде уровень. Лампочка навіть і не світилася. Двигун працює добре, тихо.
Купив ще ось такий засіб для очищення е, обдуву і салона Clean Air до очищення кондиціонера і обдувів. Ставиться за задньою сідушкою без включення кондиціонера на п'ятнадцять хвилин. Потім на п'ять хвилин потрібно провітрити салон. Так, включаємо вентилятор. Зараз на дворі двадцять п'ять градусів. Добавляю обороти. Двигун заводити я не буду. Підключу зарядне до акумулятора. І зараз поставлю взаді цей балон. Все вам покажу. І так. Потряс, зажав і все. І закриваємо двері. Вентилятор працює, балон використовується. Засікаємо п'ятнадцять хвилин і виключаємо. Вентилятор, провітрюємо автомобіль. Все, всім пока, всім удачі. Дякую за перегляд.